До 8 серпня війна в Україні має остаточно зупинитись. На цьому наполягає Трамп. У Києві різко збільшилась кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару росіян. Путін дав вказівку значно наростити виробництво дуже небезпечних ракет «Іскандер-К». Україна будує масштабну лінію оборони від Харкова до Запоріжжя. Сарани нині наскільки багато, що в ресторанах Дніпра її почали додавати в їжу. Хіба ви такого не чули? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Кількість жертв внаслідок вчорашнього ракетного удару росіян по житловим багатоповерхівкам у Києві зросла до 27, з них троє дітей. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, протягом ночі та сьогодні вранці рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку у Святошинському районі 10 тіл загиблих, серед яких дитина 2 років. Відомо, що нині 159 поранених в Києві, з них 16 дітей. Рятувальна операція досі триває. США хочуть, щоб мирна угода між Україною та Росією була укладена до 8 серпня. Про це повідомив високопоставлений американський дипломат Джон Келлі членам Ради безпеки ООН, пише Reuters. Таким чином він дав зрозуміти, що 8 серпня спливає останній день ультиматуму Дональда Трампа. І Росія, і Україна повинні вести переговори про припинення вогню і міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Американський дипломат додав, що США готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. В той час президент США Дональд Трамп заявив про намір запровадити санкції проти Російської Федерації, однак визнав, що не впевнений у їхній ефективності. Таку заяву він зробив під час розмови з журналістами. Мене обурює те, що робить Росія.
I think it's Russia, I think it's disgusting what they're doing.
Це огидно, це війна Байдена, не моя.
I think it's disgusting. This is Biden's war.
Але я сказав, що коли прийду до влади, намагатимуся усе це зупинити.
It's not my war. I said if I get in, I'll try and get the thing stopped.
Те, що відбувається, дуже сумно.
But I think what Russia's
Крім того, Трамп анонсував, що його спецпосланник з питань Близького Сходу Стів Віткофф незабаром знову відправиться до Росії. За словами глави Білого дому, Віткофф поїде із дипломатичною місією до Москви після завершення візиту до Ізраїлю. Трамп не уточнив, з якого питання його спецпредставник відвідає державу-агресорку, але примітно, що цей візит має відбутися напередодні введення санкцій, якими Трамп погрожує Путіну. На початку цього тижня Сполучені Штати Америки провели з представниками Росії розмову, сподіваючись дійти згоди щодо шляху, який привів би до миру в Україні. Проте у Вашингтоні не бачать жодного прогресу в цьому питанні, заявив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, президент США вже понад 6 місяців докладає зусиль, щоб взаємодіяти з російською стороною, але ситуація не змінюється. Трамп, за словами Рубіо, розчарований невідповідністю між публічними заявами росіян і подальшими ударами по Україні. Також держсекретар США прокоментував заяви заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва, який погрожував Сполученим Штатам війною на тлі оголошеного Москві ультиматуму Трампа. В інтерв'ю Рубіо підкреслив, що Медведєв не є важливою фігурою в російській політиці і не бере участі в ухваленні рішень, і більше того, є просто провокатором, не більше, і навряд чи відображає офіційну позицію Кремля.
Для збиття російських реактивних дронів типу «Шахед», які Росія почала застосовувати останнім часом, Україні доведеться використовувати дорогі і цінні зенітні ракети, допоки не буде знайдено більш дешеві альтернативи. І коштувати це може мільйони. Про це пише західна преса із посиланням на українських чиновників. Видання зазначає, що цей вид зброї також важче відстежувати і перехоплювати порівняно із шахедами із гвинтовим двигуном, оскільки літають вони швидко та високо. Дрони з реактивним двигуном, судячи з усього, є версією дрона «Шахед-238», який Іран вперше представив у листопаді минулого року. Ці реактивні дрони можуть перевищувати швидкість 500 км на годину, що нагадує проліт ракети. Їхня дальність польоту може досягати 2500 км. А ще вони можуть підніматися на висоту до майже 9,5 км, через що вони практично стають недосяжними як для мобільних вогневих груп, оснащених стрілецькою зброєю та гарматними знаряддями, так і для дронів-перехоплювачів з електродвигунами. Російська Федерація останнім часом почала все частіше пробивати українську протиповітряну оборону. Це визнають як українські військові експерти, так і посадовці повітряних сил ЗСУ. Все це завдяки новій тактиці РФ, яка запускає дрони цілими роями і постійній модернізації цих ударних безпілотників. Як Україна нині відповідає на всі загрози та чи є шанс покращити відсоток збиття ворожих повітряних цілей, дивіться в нашому сюжеті.
Росія почала все частіше пробивати українську оборону. За даними командування українських повітряних сил, у період із квітня по червень у середньому близько 15% російських безпілотників досягали своєї мети, у той час як ще на початку року цей відсоток був утричі меншим.
Мы чувствовали себя в относительной безопасности, вот, несмотря на то, что мы ведем войну с крайне вооруженной и агрессивной страной, которая имеет мощную военную промышленность, которая поставлена на военные рельсы, она все время наращивает количество средств поражения. Вот. И иногда ей удается как бы, значит, локально, временно получить какие-то военные преимущества.
Експерти звертають увагу, що Росія все частіше застосовує тактику так званого рою – одночасного запуску великої кількості дронів, серед яких можуть бути як бойові, так і хибні цілі. Також безпілотники стали літати вище, що ускладнює їхнє знищення за допомогою кулеметів.
Россия сейчас отыгрывается по мирному населению, усиливает удары по нашим мирным городам. Понятно, что увеличилось количество шахедов, не то чтобы значительно, но по сравнению с прошлым месяцем на 11,5% больше пусков. Почти 6300 пусков по сравнению с 5440 в прошлом месяце. Да? Увеличивается количество баллистики. Вот, например, в этом месяце уже отмечено 43 «Искандера-М», в прошлом месяце их было 33.
У цьому місяці Росія запустила по Україні 17 кинджалів, а також почала використовувати вдосконалену версію дрону «Герань-3».
По городам россияне бьют тем, что нам тяжело отражать, либо массированно шахедами, либо баллистикой. По Киеву прилетают сотни шахедов со всех направлений. Вот. И удары, естественно, идут, согласно российской военной стратегии, идут по жилым кварталам. Гибнут люди мирные, гибнут дети, вот, горят дома, разрушаются дома. Ну, все в рамках российской военной стратегии.
Поки що засобам української ППО складно охопити все, що відправляє до нашої країни Росія. Проте незабаром нашим силам оборони вже буде під силу відбивати набагато більше атак.
Сейчас более массированно будут использоваться антишахедные, именно антишахедные скоростные зенитные дроны. И вот эти успехи русских в уничтожении гражданского населения, они временные.
10 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що українська армія почала ефективно перехоплювати десятки дронів за допомогою власних безпілотників. Тоді він повідомив про укладання угоди з американською компанією SwiftBit про спільне виробництво сотень тисяч дронів для потреб ЗСУ.
Крім шахедів, Росія останнім часом значно наростила виробництво особливо небезпечних ракет «Іскандер-К», які складніше збивати українські ППО. Про це розповів в ефірі українського телебачення військовий оглядач мілітарі видання Defense Express Іван Киричевський. До слова, саме цими ракетами РФ били напередодні вночі по Києву. Експерти кажуть, що це створює серйозну загрозу для всієї території України.
Щось от на початку 2025 року помінялося в російських стратегічних пріоритетах, і вони почали ці «Іскандер-К», крилаті дозвукові ракети наземного базування, виготовляти в дуже великих кількостях, приблизно в таких кількостях, як і ракети Х-101 під бомбардувальники Ту-95МС і Ту-160. Якщо відштовхуватись від даних Головного управління розвідки, яке воно оприлюднювало для преси, то на початок червня цього року росіяни мали аж 300 ракет Х-101 до стратегічної авіації і аж 300 ракет до цих от «Іскандер-К». А в чому складність саме цих от «Іскандер-К»? Підступність полягає в тому, що її носієм виступає ця невелика транспортна, ну, ця невелика пускова машина, з якої пускають балістичний «Іскандер». Виявити її дуже складно, зловити ще складніше.
Україна будує масштабну лінію оборони від Харкова аж до Запоріжжя, щоб зупинити можливий літній наступ Росії. Як пише американське видання The Wall Street Journal, ЗСУ терміново зводять тришаровий захисний пояс, протитанкові рови, зуби дракона та підземні укриття. Загальна протяжність укріплень майже 300 кілометрів. В матеріалі видання йдеться про те, що масштабну лінію оборони будують понад 1000 робітників, які копають траншеї у два рази швидше, ніж торік.
На взводний окоп іде 3 тижні. Військові стверджують, що армія, яка копає глибше, як наслідок виживає. Більше того, кожного будівельника прикривають двоє озброєних бійців, які стежать за ворожими дронами. Гроші будуть. Комітет Сенату Сполучених Штатів з питань асигнувань затвердив бюджет Пентагону на наступний фінансовий рік. Серед видатків передбачено і близько 1 мільярда доларів на підтримку України. Як повідомляє Reuters, бюджет Міністерства оборони США становитиме 852 мільярди доларів, що на понад 20 мільярдів доларів більше, ніж президент просив на початку цього року. Примітно, що гроші для допомоги Україні включили в документ, незважаючи на те, що адміністрація президента Трампа попросила Конгрес виключити це фінансування зі свого бюджетного запиту. Відповідний законопроєкт отримав потужну підтримку як від республіканців, так і від демократів, зазначають журналісти. Сенатор Міч МакКоннелл, який очолює підкомітет з питань оборони, заявив, що ця адміністрація США, як і попередня, недооцінила рівень виклику, який перед ними стоїть. Нині законопроєкт про бюджет Пентагону на наступний фінансовий рік буде направлений до Білого дому, де Трамп має підписати його як закон. В Путіна друзів стає все менше, індійські нафтопереробні заводи зупиняють закупівлю російської нафти. За інформацією міжнародних інформагентств, серед причин застереження від президента США Трампа, який пригрозив наслідками за співпрацю з Росією у сфері енергоресурсів. Індія є третім найбільшим імпортером нафти у світі та головним покупцем російської морської нафти. Цілком очевидно, що це буде великим ударом для економіки Кремля, яка почне менше заробляти і менше вкладатися в зброю для вбивств українців. Батальйон «Сила Свободи» бригади Національної гвардії «Рубіж» провів унікальну операцію з повітряної доставки електробайка на передову для евакуації пораненого військовослужбовця. Відео спецоперації оприлюднили на YouTube-каналі батальйону. Так, одна із позицій підрозділу виявилася в оточенні ворога. Батальйон втратив трьох побратимів, оборону тримав останній боєць із позивним «Танкіст». Саме йому на підмогу і відправили електробайк, яким доставили за допомогою важкого дрона-бомбардувальника. Отримавши транспорт, танкіст вирушив до позиції побратимів, але за 400 метрів до них підірвався на міні. Військовий вижив і не зазнав серйозних поранень. До нього вирушила група піхоти, яка евакуювала бійця в укриття. Словом, диво, а не операція. Делікатес по-українськи. У ресторанах Дніпра почали подавати страви із запорізької сарани. Це новий гастрономічний експеримент. Шеф-кухар одного із місцевих закладів переконаний, страви з цих комах незабаром стануть новим кулінарним трендом в Україні. А ви би скуштували запорізьку сарану? Свої відповіді напишіть в коментарях під цим випуском. А в мене все. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими випусками, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».